Так. Шановні колеги, шановні члени журі, розпочинаємо наш перший конкурс, який називається «Майстер-клас». Слово надається за жеребкуванням першої учасниці нашого конкурсу.
Добрий день, шановні колеги. Мене звати Щербань Ліна Григорівна, я вчитель образотворчого мистецтва Сумської спеціалізованої школи номер 9. І сьогодні пропоную вам разом зі мною попрацювати в незвичайній техніці ебру. Душа натхнення нам дає, фантазію бурхливу, і образ на воді стає. Це руки творять диво. Чи бачили ви, як народжується казка? В душі кожного майстра живе власна історія, яку ми розкриваємо через графіку, живопис, скульптуру. Пропоную і вам разом зі мною помандрувати чудовою казкою в техніці ебру. Вода з давніх часів приваблювала людей своїми незвичайними якостями. Вона захоплювала людей, надихала їх на подвиги. Вода – одна з найбільш фантастичних джерел роботи, джерел натхнення. Працюючи в техніці ебру, ми з вами можемо творити будь-яку казку. Навіть людина, яка не вміє працювати в цій техніці, не вміє малювати, все рівно може створити чудові картини. Що ж таке техніка ебру? Техніка ебру – це малювання різноманітними рідинами на водній поверхні. Де ж з'явилася ця техніка? Взагалі, дуже великі суперечки між тим, де зародилася ця техніка. Деякі майстри вважають, що зародилася вона в Індії, деякі, що в Туркестані, але найбільше майстрів схиляються до того, що ця техніка виникла в Туреччині. Адже саме в Туреччині був знайдений найперший виріб цієї техніки, датований 1554 роком. Ця техніка настільки чудодійна, що навіть королева Англії працювала в цій техніці. І пропоную і вам разом зі мною теж попрацювати в цій техніці. Що ж нам потрібно для цієї роботи? Для цієї роботи нам потрібна ємність із рідиною, загущувачем. Також нам потрібні фарби, пензлі великий та маленький, і нам потрібна голочка для того, якщо ми хочемо деякі дрібні деталі. Цей малюнок ми створюємо на воді, а потім можемо його передрукувати на тверду поверхню. Зокрема, я вам пропоную сьогодні на аркуш паперу, можна робити це, переносити на дерев'яну поверхню і навіть на будь-які тканини, створюючи які-небудь красиві прикраси.
Так як ця фарба для роботи в техніці ебру, справжня фарба, вона дуже дорога, і ця фарба є тільки в Туреччині, її можна заказати тільки через Туреччину, тому деякими майстрами була придумана трішки інша фарба в домашніх умовах. Тобто я вам пропоную сьогодні попрацювати в техніці ебру, але в домашніх умовах, тією фарбою, яка для нас більш підходить. Отже, як же ми можемо попрацювати в цій техніці? Подивіться, які красиві роботи створюють різноманітні майстри. Квіти ніби оживають на водяній поверхні, різноманітні птахи, казкові рослини – все це допомагає нам творити вода. І мої учні теж долучилися до цієї роботи. Погляньте, які роботи створили учні 9-ї школи. Ось така робота. Я думаю, що ви сьогодні разом зі мною навчитеся працювати і створити значно кращі картини, перевершити всі можливості. Отже, ми беремо нашу фарбу і створюємо капельки. Ці каплі будуть фоном нашої чудової роботи. Після того, як ми загрунтували, створили основу для нашого красивого малюнка, ми можемо почати створювати різноманітні малюнки. Вода допомагає нам творити красу. Вона ніби сама малює, створюючи деякі узори.
І тепер ми можемо передрукувати наш малюнок на тверду поверхню. І піднімаємо ось таку роботу, і ми будемо з вами разом створювати. Це можуть бути не обов'язково квіти, це можуть бути якісь птахи, може бути якесь космічне небо, може бути будь-який малюнок, який створиться в вашій фантазії. Будь ласка, взяли пензлики. Краще додати клею трішки, щоб робота зафіксувалася. Тому можна фарбу можна додати клей. Розмішати. Так, розмішуємо маленьким, а набризк робимо великим пензликом, для того, щоб фарба рівномірно розподілилася по нашому малюнку. Створити фон, так? Основу якусь, на якій будемо. Не бійтеся, не бійтеся. Беріть фарбу, як ви бажаєте. Вода допоможе вам створити якийсь узор.
Тепер бризкать.
Так?
Оцією?
Так. Давайте я вам допоможу.
Оцім?
Любим кольором, яким ви хочете. От що ви, які у вас ідеї? І робите набризк. Можна ще так, як от. Не бійтеся. Так, набризк робимо, не бійтеся.
А жовтим не видно.
Що ти робимо дуже гарно. Так. Що вам додати, я вам допоможу. Сюди, куди ви хочете.
От краще ось таким чином на пальчик, швидесенько, і ми можемо. Це може бути якесь фантастичне дерево, наприклад.
Наташа, а как ты делаешь елконька?
А как угодно.
Вот так просто? Да.
В любом предмете. Хочешь в доме, вот так.
Ще можна далі натискати, готова вже. Якщо ви хочете якийсь інший колір, якщо хочете зелений, то можете тут продовжувати. Краще. Тягніть пензликом, наприклад. Видруковуйте, у вас ще є листочок, інший якось по-іншому спробуйте, не бійтеся. Ще спробуйте. Подивіться, які в нас прекрасні роботи. Які красиві квіти у нас, ніби ожили.
Все одно якою стороною.
Так, тут нібито якісь космічні.
Я сейчас уже пронюхала.
Так.
Сейчас я ее попробую достать.
Дивіться, які ніжні роботи можуть у нас получитися.
Дуже гарно.
Угу. Угу. Тільки початок, будь ласка, ще трошки. От подивіться, яка... Ще спробуйте. Тут буде дуже красива робота, вже можна...
А так отак витягую.
Не переборщіть. Угу.
Угу. Якщо там намочилось, ми його піднімемо, воно не страшно. Щас, щас, щас. Ні, вже все, вже не домалюємо.